Це короткий огляд образу Пилипа Швайки. Знаєте, Пилип Швайка – це ж легендарний козацький розвідник з роману Володимира Рутківського. Але повірте, його образ, він набагато складніший, ніж здається на перший погляд. Отже, перше. Він був, майже міфічним воїном. Для своїх він був просто найкращим вивідником, який, знаєте, з'являвся ніби нізвідки. А от для ворогів, для татар, він був та не просто людиною. Його вважали вовкулакою, справжнім перевертнем, якого зловити було, просто неможливо. Тож, як, питається, виглядав цей грізний вовкулака? О, тут ви, мабуть, здивуєтесь. Друге. Його зовнішність – це була його найкраща маска. Просто уявіть собі, найнебезпечніший розвідник усього степу, а виглядає як звичайний високий жилавий парубок, та ще й у старій свитці в дірявій шапці. Саме цей контраст і робив його таким невловимим. Ну бо хто б міг подумати, яка сила ховається за такою простотою. І нарешті третє. Що ж його таким зробило? Тут уся справа в його особистій історії, вона то і робить образ таким глибоким. Дивіться, його прізвисько Швайка, тобто Шило, він отримав, бо дуже влучно штрикав ординців. Але за цим стоїть справжня трагедія. Татари спалили його батька живцем. І саме це перетворило для нього увесь світ на дім і викувало його непохитні принципи. Тому він і казав зрадникам: «Те, що ви називаєте поміччю, я називаю зрадою». Тож виходить, що Пилип Швайка – це не просто вправний воїн. Це, знаєте, такий багатогранний символ козацької волі, в якому міфічна сила народжується з дуже людської трагедії.